Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимось із математичним знаком, а з яким ви зараз дізнаєтесь. Цей хрестик кожний знає. Скласти цифри він допомагає. Відповість кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Так, вірно, це знак плюс. А дізнатись про нього ми зможемо, вирушивши у подорож. Готові? Тож вирушаємо!
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до фермера. І перша гра, яку я пропоную вам пограти, називається «Чия це тінь?». Отож, давайте назвемо, які ж тваринки мешкають на фермі. Порося, бик, вівця, кінь, коза, корова. Ось вони всі тваринки нашого фермера. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. То скільки тваринок у фермера? Правильно, 6. Всі знають, що тваринки дуже люблять смакувати овочі. І от одного разу фермер розгружав мішок моркви і знайшов ось такі цікаві знаки. Давайте уважно їх розглянемо. Ось цей знак, схожий на хрестик, називається плюс. Подивіться на його ручки загребучі. Він все просить: дайте, дайте, дайте ще. І дія, яку виконує знак плюс, називається додаванням. Давайте пограємо з цим знаком. У корзині був буряк, а знак плюс просить: дайте, дайте ще один бурячок. То скільки тепер бурячків у корзині? Правильно, 2. Граємо далі. Загляньте в корзинку. Скільки було капустинок? А знак плюс просить ще додати одну капустинку. То скільки капустинок?
Правильно, 3. Ви молодці, пропоную трішки відпочити. У фермера розбіглися його тваринки і птахи. Їх треба познаходити. Погляньте уважно і скажіть, хто сховався за кущиком? Ану подумайте уважно. Хто сховався за кущиком? Так, вірно, це півник. А чий цей хвостик виглядає? Вірно, це киця. А чиї це ріжки виглядають за кущиком? Так, це кізонька. А хто ж заховався за цим кущиком? Молодці, це собачка. А ну подивіться, хто ж заховався за кущиком, чий це хвостик і вушка виглядають. Так, це конячка, молодці. Ану, погляньте, дітки, мені здається, чи за кущиком зовсім ніяка ні тваринка, ні птах сховався. Так, звісно, це знак дорівнює. Пограємо з цим знаком. Допоможемо нашому фермеру зібрати для тваринок яблучка. Давайте з вами порахуємо, скільки яблучок у мішечку. Так, 2 яблучка. З'явився в нас знак плюс, який просить додати ще одне яблучко. І тут у нас з'явився знак дорівнює. 2 додати 1 скільки буде? Так, 3, молодці. У мішечку з'явилося одне яблучко, це цифра 1, і знак плюс з'явився, який просить додати ще яблучок. Ще 3 яблучка просить додати. І 1 додати 3 в нас скільки буде? Так, 4, молодці. 2 яблучка є в нас у мішечку. І в нас є знак плюс, який просить додати ще 3 яблучка. І 2 додати 3 дорівнює скільки? Молодці, 5 яблучок. Так, дітки, ви всі молодці, зібрали багато яблучок для тваринок, і вони вам за це дуже вдячні. А зробили ми це завдяки математичним знакам. Знак плюс, який виконує дію додавання, і знак дорівнює.
Ось він. Дітки, фермер і тваринки кажуть вам дякуємо і до побачення. Бувайте!
Що нового ви дізналися на занятті? Так, ви дізналися знак плюс і знак дорівнює. А що ви вчили на занятті? Так, ви вчили складати приклади на додавання. Сподіваюся, вам сподобалось заняття. Якщо так, то до нових зустрічей, бувайте!